Привіт-привіт. Щойно забрав оцю коробочку. Прийшло воно, це приїхало з Польщі, це інвертор 24-вольтовий Daxtron, отака модель конкретна, 3,5 кВт. Буде ще один павербанк в одній із квартир міста Києва. Він доїхав за 10 днів. Сьогодні 12 грудня, 9 там з копійками ранку, я вже його забрав з точки видачі міста. І 2 грудня було розміщено замовлення. А все чому? Тому що він був в Польщі. Така сама історія може бути і з батарейками, тільки в даному конкретному випадку я батарейку в Польщі не купляв, тому що я використаю свої старі гелєві. Людям ок, абсолютно вони готові почекати просто батарейку за нормальну ціну, а не за оверпрайс, як воно зараз все коштує. Але тим не менше, якщо треба швидкість, чим не варіант. Якщо у мене виходить за 9-10 днів притарабанити собі девайс, то чого у вас не може вийти? Слухати мене треба просто, коли я кажу, де воно, як воно і коли можна щось взяти дійсно адекватно. Будемо розпаковувати пізніше і збирати, тому що ще не прийшли всі дрібні компоненти. Отут, по-моєму, здається, конектори і якісь наконечники, але це ще не все, ще обв'язки немає. Ну, воно десь доплентується там за день, два, три, почне доїжджати дуже-дуже швидко, і буквально на наступному тижні вже може бути монтаж, і люди будуть знову зі світлом.